Ми долонями прижимаємо спочатку на колінах і починаємо вдавлювати долонями м'ячі в підлогу. І при цьому ми починаємо з долоню ось таким чином рухати по колу в одну сторону і внутрішню, в одну сторону, внутрішню. У нас рухаються руки. Наблюдаємо, що відбувається в зап'ястях, в ліктях, в лопатках. Тепер одну руку вивільняємо і тільки на одну руку надавлюємо. От тепер другу добираємо, щоб прям закипіло, щоб там вогонь був. Тепер протилежна рука в одну сторону, в другу сторону. Розслабили руки. Тепер відриваємо наше коліно. Все. Ми стали, включили сідниці, стегна, включаємо лопатки, плечі вперед не виїжджають, шию не зажимаємо. І ми починаємо ось таким чином стояти. Так, ми стали і починаємо рухати м'яко по колу зовнішньо і внутрішньо. Зовнішньо і внутрішньо. Зовнішньо і внутрішньо. І сіли, розслабили. Пальці разом натягнули на себе, відпускаємо лопатку, плече на себе. Раз, два, раз, два. Як ми робили на минулому занятті. Раз, два, раз, два.